Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про графік функцій. Давайте розглянемо таку функцію. Y дорівнює х квадрат мінус 4х. Та область визначення цієї функції від мінус одиниці включно до 4. Давайте складемо таблицю значень цієї функції. І візьмемо всі цілі числа з кроком 1. Ось отримали таку таблицю. Тепер розглянемо пари чисел, записаному в кожному стовпці цієї таблиці, наприклад, мінус 1 та 5, 0, 0, 1 та мінус 3, як координати x, y точок координатної площини. При цьому значення аргументу ось х є абсцисою точки, а відповідне значення функції y є ординатою точки. Та давайте зображимо всі ці точки на координатній площині. Ось ми позначили ці точки, зобразили ці точки на координатній площині. Дивіться, якщо ми будемо надавати аргументу інших значень, які будуть відмінні від цілих в області визначення, та знаходячи відповідне значення функції, можна позначити не тільки, скільки в нас тут є 6 точок, а все більше та більше. Наприклад, якщо б ми взяли х дорівнює мінус 0,5 добавили, потім взяли б 0,5, 0,5 знаходиться в області визначення, 1,5, 2,5, 3,5, ми б вже мали значно більше точок, так, на координатній площині. Усі точки координатної площини, які можна позначити, діючи в такий спосіб, утворюють графік функції. Давайте запишемо означення. Графіком функцій f називають геометричну фігуру, що складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Зрозуміло, що реалізувати на практиці описаний метод, тобто взяти всі точки, це неможливо. Точок буде безліч. Проте, якщо позначити досить багато точок, не 6, як ми взяли, а значно більше, а потім сполучити їх плавною лінією, то отримана крива буде тим менше відрізнятися від шуканого графіка, чим більше точок ми позначили. Давайте побудуємо цей графік, взявши значно більше точок та сполучивши їх лінією, плавною лінією. Ось отримаємо такий графік.
Наголосимо, що коли якась фігура, як у нашому випадку, є графіком функції f, то завжди виконуються дві умови. Давайте запишемо. Ось у нас є функція y від x. Y дорівнює f від x. Перша умова. Якщо x0 деяке значення аргументу, а f від x0 відповідне значення функції, запишемо y0 буде дорівнювати f від x0, це відповідне значення функції, яке відповідає цьому аргументу, то тоді точка з координатами x0, y0 обов'язково належить графіку. В нашому випадку, якщо я візьму x0, наприклад, 3, то тоді y0 в мене буде мінус 3, якщо я використаю формулу х квадрат мінус 4х, тобто x0, y0, ось оця точка в мене буде завжди належати графіку. І навпаки, якщо точка з координатами x0 та y0 належить графіку, то x0 – це незалежна змінна, значення незалежної змінної, а y0 – це відповідне значення залежної змінної функції f. Тобто, знову ми можемо записати, що y0 буде дорівнювати f від x0. Давайте також зауважимо, що графіком функції не обов'язково є лінія. Як ми бачили в попередньому випадку, якщо функцію задано таблично, то графіком функції буде декілька точок, може бути тільки декілька точок. Та не всі графіки є функцією. Давайте розглянемо такий випадок. Зобразимо коло. Ви пам'ятаєте, що функцією є правило, за допомогою якого одному значенню аргументу, тобто в нашому випадку х, аргумент – це абсциса, відповідає тільки одне значення функції залежної змінної y. Що ми маємо в даному випадку? Виберемо якесь значення аргументу. Тобто, наприклад, х дорівнює 4. Дивимося, коли х дорівнює 4, знаходимо точку, яка має цю абсцису, першу точку, та ордината відповідна, ось вона приблизно 0,8, перша точка.
Але ж ми також маємо іншу точку, яка належить цьому колу, яка також має цю абсцису, але іншу ординату. Тобто ми маємо дві точки з одинаковою абсцисою. А отже, цей графік не задається функцією, так як за даним значенням змінної х не завжди однозначно знаходиться значення змінної y. Запам'ятайте таке важливе правило. Фігура, зображена на координатній площині, може бути графіком функції, якщо будь-яка пряма перпендикулярна осі абсцис, тобто осі х, має із цією фігурою не більше, ніж одну спільну точку. Візьмемо приклад цієї фігури. Візьмемо перпендикулярну пряму. Ось, наприклад, тут. Проводжу, знайшла точку перетину, ось вона. В другу сторону немає точок перетину. І в мене тільки одна точка перетину. Візьму іншу перпендикулярну пряму осі абсцис. Ось вона. Дивіться, знову знайшла тільки одну точку перетину. Ось вона. Тобто ця фігура задає деяку функцію. Такий спосіб задання функції називають графічним. Абсциси й ординати всіх точок цієї фігури утворюють відповідно область визначення та область значень даної функції.